Кошик – це проміжне сховище для видалених елементів сутностей та інструментів у просторі. Знайти його можна в розділі «Налаштування». У просторі немає загального кошика для всього. Замість цього інструменти та сутності мають свої власні кошики, тобто окремо завдання, окремо справи, у межах CRM окремо ліди, окремо угоди, окремо контакти, окремо компанії. А у межах розумних об'єктів теж кожен з них окремо. Це дозволяє гнучко керувати видаленими даними в розділах, тому розглянемо, як це працює. Видалимо вже не потрібну нам угоду. Після підтвердження дій вона потрапить у кошик, а не зникне назавжди. Перевіримо. Скориставшись перемикачем, перейдемо до кошика угод, і тут ми бачимо щойно видалену нами угоду. Протестуємо ще й на розумних об'єктах. Перейдемо до списку елементів одного з них і видалимо якийсь. Дія працює аналогічно. Елемент потрапить у окремий кошик, що належить цьому розумному об'єкту. А на справах розглянемо, що відбувається, якщо видаляти дані масово. А відбувається все те саме, просто вибрані елементи одночасно потрапляють до відповідного кошика. А ще варто розуміти, що елементи потрапляють у кошик як цілість, тобто можна видалити угоду чи завдання та потім знайти їх у відповідних кошиках. Але якщо видалити нотатку в угоді або коментар у завданні, то вони в кошик не потраплять, а будуть усунуті із системи відразу. А ще зверніть увагу, що за замовчуванням сортування в кошику відбувається за датою та часом видалення, тобто спочатку ви побачите свіже переміщені сюди елементи. Отже, видалення в кошик – це зручно, безпечно і допомагає уникнути безповоротної втрати важливої інформації.